Ну, ще таке питання. Станом на сьогодні відомо, скільки шкіл точно будуть відкриті з першого вересня? Скільки?
Геннадій Федорович.
Ну, давайте рахувати: перша, друга, м, четверта, п'ята, шоста, сьома, м, восьма, восьма, може так, да.
Восьма,
Дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, може, дистанційно, чотирнадцята, ну, чотирнадцята, не знаю.
дев'ята.
Е, Да, да, да.
Можемо трошки не встигнути по чотирнадцятій.
П'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, хоч не в своєму приміщенні, але буде, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя, двадцять четверта, двадцять п'ята, двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять восьма, двадцять дев'ята, тридцята, тридцять перша і тридцять третя.
Перша, так? І тридцять третя.
Тобто тридцять третя о, частково, можливо, в садочку, там, да, якщо як те буде все.
Ну, але все одно відкриємо.
Да. Ну, десь три і, і третя школа, да, да, да.
У нас дві школи, відкрите питання, це третя і тридцять третя. тридцять третя у нас вже бачення є, що це буде модульне укриття, і просто, ну, питання, коли воно буде збудоване.
Да.
А по третій школі там питання в особливостях рельєфу, там дуже високо стоять ґрунтові води, і немає там ні підвалу, ні можливості будувати модульне укриття, оскільки там, ну, його заливає вода. Зараз думаємо, як
Так ви порахували, скільки вийшло?
технічне рішення.
Е, ну, крім, крім дві сільські, а питання вони будуть, але можливо, як там будуть встигати.
тридцять.
Тобто все, що ви перерахували, це з першого вересня вони будуть
Будуть
Да,
працювати.
працювати, да, да.
будуть офлайн. тридцять шкіл
Просто десь в онлайн режимі, десь в, в офлайн, а десь змішано.
в
Да.
Угу.
змішаному, да. тридцять шкіл відкриються.
А, а як ви зарахували дев'ятнадцяту і одинадцяту, якщо там немає в іншому приміщенні?
Вони в іншому приміщенні будуть орендувати. Це дозволяється.
По дев'ятнадцятій і одинадцятій це також питання у нас на особливому контролі, оскільки там ще поруч дитячі садочки і там будуть укриття з урахуванням поруч розташованих дитячих садочків. Це будуть вуличні такі, ну, чи модульні укриття, чи протирадіаційні, чи найпростіші споруди, оскільки там також є питання в ґрунтових водах і особливостях рельєфу. Зараз фахівці вивчають, що можна зробити. От сьогодні була велика нарада, там приїжджали фахівці до нас, шукають інженерне рішення, як зробити там укриття. Вони обов'язково будуть зроблені. Найближчим часом це рішення нам обіцяють знайти.